Лобода, амброзія заввишки понад три метри. Такі джунглі під будинками по вулиці Київське шосе. Мешканці багатоповерхівок по вулиці Київське шосе та Юрія Кондратюка живуть в оточенні хащів амброзії все літо. У дворах комунальники після численних звернень бур'ян покосили, а ця ділянка вже кілька років поспіль занедбана, скаржаться люди.
Метра два точно. Оце точно таке було на тій стороні. Лобода, оце вам, будь ласка, амброзія. Ось амброзія, дивіться. Алергія страшна йде в усіх, і, і ну, ви ж розумієте, що таке амброзія. І ж спереду, а люди то спальний е, балкони на цю сторону, все, все, пиль, пильцята йде вгору. У цьому году теж люди йдуть е, на епіцентр, багато переселенців, багато вони оце все бачать, який у нас хазяїн в Полтаві.
З проханням викосити цю траву місцеві зверталися до ЖЕО неодноразово.
Немає техніки, немає горючого, немає техніки. Техніка поламалась, ніхто нічого не дає, бюджетних денег немає.
Від алергенного бур'яну потерпає і родина пані Любові.
Дуже страдають люди від цієї амброзії. У мене лично внук страдає. І оце як приїжджає до мене, а тут же ж бачите, скільки амброзії. Я з ним не можу вийти, допустим, за собакою погуляти, бо він одразу глаза красні, чихає і типа аж задихається. Ви бачите, які тут, ну, хащі, страшно вечором взагалі, мені кажеться, ходити. Це треба ж з цим щось робити.
В ЖЕО номер два кажуть, треба визначитися, чи є ця територія прибудинковою, та наголошують, Київське шосе сімдесят не на їхньому балансі.
Це ж не наш домик. У нас есть семьдесят два, семьдесят четыре, а семидесятый выпал. Мабуть, це О С Б Б. Я попросил ребят, чтобы они наши дома проверили, там семьдесят два, семьдесят четыре, семьдесят четыре А. Я сегодня передал эту информацию на э, участок, чтобы они разобрались с этим вопросом.
Саме зараз спостерігається пік загострення сезонної алергії на бур'яни, пояснюють медики. Додають, цьогоріч рослини пилкують активніше, кількість алергіків зросла. Та нагадують, контролювати алергію та виконувати рекомендації лікаря треба не тільки в сезон буяння бур'янів, а й в зимовий період.
Традиційно у нас полинують в, в нашій, в нашій географічній полосі полинують це лобода, вірні, амброзія полин, лобода, циклахена і соняшник. Хворі, які мають сезонну алергію на бур'яни, зокрема, вони гірше всього переносять цей сезон. У різних людей протікає по-різному. Це може бути один місяць, але в основному це з середини липня до перших заморозків. В даному році ми маємо дуже багато нових бронхообструктивних синдромів, тобто маніфестують бронхіальні астми. А ті бронхіальні астми, які мали більш-менш легкий перебіг в минулі роки, вони ускладнюються в даному, в даному році.
Нагадаємо, що двадцять третього червня на засіданні Полтавського міськвиконкому затвердили програму боротьби з амброзією на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки, на яку планували виділити тридцять один мільйон гривень. Як нам повідомили у комунальному підприємстві декоративні культури, препарат для боротьби з амброзією вони отримали, але обробляють ним тільки безгосподарські території.